У 2024 року центром Разумкова спільно з фондом демократичної ініціативи проводилося всеукраїнське соціологічне опитування, де, зокрема, ми намагалися нетрадиційним дещо шляхом виміряти рівень довіри в суспільстві між. Членами суспільства для цього респондентам було запропоноване питання про те, якщо респондент чи респондентка загубить гаманець з п'ятьма тисячами гривень важливими документами, то яка ймовірність, що різні люди повернуть його? І, от абсолютно більшість респондентів впевнені. Що гаманець поверне продавець чи продавчиня із магазину, де респондент є постійним покупцем. В цьому переконані понад 60% опитаних. Також майже 60%, 58% вважають, що такий гаманець поверне їх сусіда. З іншого боку, менший рівень довіри до незнайомих людей, так що незнайомий поліцейський. Поверне цей гаманець, впевнені 40% попитаних і менше 20% впевнені, що просто незнайомець, незнайома людина поверне цей гаманець. Це може свідчити про те, що українці. Переважно довіряють не лише своєму ближньому колу, а і людям, яких вони знають. Тобто, фактично вони діють в парадигмі, довіряй, але перевіряй. Тобто, якщо це люди знайомі, вони вже перевірені і до них існує досить високий рівень довіри. Якщо ж люди не знайомі, то до них рівень довіри в суспільстві, у членів суспільства значно менший.